Так, другий ножик. От, він має два набори ножен. Перші ось такі шкіряні. От, і другий отакий кайдик. Зараз я їх засуну. Оп. Ось такий кайдик з стеклоком. Ну і сам ножик. Такий помічник. Це такий помічник на рибалку повноцінний, яким можна і рибку, і м'ясо, і дрючка якогось підстругати. От, метал стоїть Н 690, товщина четвірка. Зведений він десь в 0,2-0,3. От, дав я йому угла 36 градусів, ріже добре, має агресію. От, на руків'ї стабілізований кап, якщо я не помиляюсь, береза. От. Досить таки гарний малюнок, глибокий, не знаю, чи камера передасть його. От, люмінесцентні піни. От, ножик має стеклобойчика. Я ще на нього зроблю темлячок трошки пізніше. Має насічку під упор, під великий палець. Не знаю, наскільки він тут потрібна, ця насічка. Але хай буде. Я б, не знаю, може в наступному ножі отут зробив би краще. Якщо ти щось робиш, тобі треба щось придавити, то може б тут була краща насічка. Треба буде подумати. От. Ось такий ножик. Дякую за увагу.